Слава Ісусу Христу, дорогесенькі братики, сестрички! Сьогодні п'ятниця, і церква згадує Успіння праведної Анни. Тому, дорогі Анни, Ганни, Ганусі, Анички, всіх щиросердечно вітаю із Днем праведної Анни. Праведна Анна — то мати Пресвятої Богородиці. Мати Пресвятої Богородиці, яка в пізньому віці народила дитятко. Але що неможливо в людини, то все можливо в Бога. Тому ви так само, як праведна Анна, ніколи не розчаровуйтеся, ніколи не зневіруйтеся. Тримайтеся Господа міцно, живіть праведно, свято, згідно Євангелії, і хай благословення всемогутнього Бога Отця, Сина і Духа Святого буде з нашими іменинницями Аннами, буде з нашим українським народом, з нашими воїнами. Ми дякуємо Богу, що проснулися. І дякуємо нашим Збройним силам, що дали нам новий світанок. Будьте всі благословені, здорові і живіть довго на многая і благая літа. Слава Ісусу Христу!